Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. У даному відео я розповідаю про свої готові роботи, про свої процеси, а також про деякі покупочки, які можуть бути корисними у вашому рукоділлі. Тому, якщо вам цікаво, вмощуйтеся зручніше, беріть своє улюблене в'язанечко чи інший хендмейд та приємного перегляду.
Всім привіт! У мене сьогодні 13 вересня і хочу вам розказати і показати свої просування на даний момент. Останнє моє відео вийшло в понеділок, це відео з спільного проекту «Шалений тиждень стартів» з Оленою Бугановою. Якщо ви ще не бачили, то переходьте і подивіться його. І покажу, що ж з понеділка я прив'язала. Це такі лосинки чи то штани для моєї донечки. В'яжу я їх з пряжі Фолько. Це суміш мериносової вовни і акрилу в 100 грамах 1600 метрів. В'яжу я в 5 складень. На спицях кубічних 4, але по факту це спиці 3,5. Я вже відв'язала, як ви бачите, одну штанину, вже закрила ось тут кінець. Тут я позначала собі, де я робила збавляння. По боковій лінії в мене йде ось така от смужечка з 5 петель. Я прив'язую першу і останню скрученою лицевою, а посерединці йде візерунок рис. Ось так. Буду починати в'язати другу. Тут ще треба буде зшити потім ластовицю. На доню я приміряла, на неї вони виходять, типу, не повністю лосинками, вони виходять трішечки вільно, штанцями, але, в принципі, то добре, бо я міряла без колготок, і я їх в'язала так з запасом, щоб вона їх могла поносити і восени, і також на весну. По довжині вони на неї також будуть з запасом, і я планую зараз восени цю резиночку трошечки отак от підгинати, носити спочатку так, а потім на весну. Я, правда, ще не знаю, скільки вона виросте, але я думаю, що цього запасу мені вистачить з головою. Резинку я в'язала спицями 2,5 і закривала з накидом. Такий вийшов досить еластичний край. Буду продовжувати в'язати ще одну штанину. Думаю, що до кінця цього тижня я їх маю встигнути завершити. Тому що мені, окрім цих штанин, потрібно ще зв'язати їй кофтиночку, джемперочок. Але окрім цих штанин, я планую сьогодні почати в'язати ще шкарпетки. Нагадаю, що і ці штани, і зараз ці шкарпетки я буду в'язати в рамках спільного проєкту від Марусі з каналу Марусіна скринька рукоділля «Вернісаж осінніх барв». І штани я в'яжу в першій категорії «Діти то наші квіти», і шкарпетки я буду в'язати на благодійність в шостій категорії «Тепло для захисника». Це будуть шкарпетки для мого друга для мого напарника по походах та по змаганнях. Я думаю, мало хто з вас знає, мабуть, ніхто не знає, бо я не розповідала, що ще в довоєнні роки і, виходить, в роки до вагітності я активно займалася спортивним туризмом, брала участь в чемпіонатах України, була неодноразовою чемпіонкою, не я, а вся наша команда. І також я ходила в категорійні походи і водила походи сама. Тому ці шкарпетки будуть для мого напарника по команді. Він зараз служить в ЗСУ, і зараз він приїхав на навчання в Київ, тому я хочу зв'язати ці шкарпеточки, щоб встигнути йому їх передати до того, як він поїде назад на східний напрямок. Тому буду починати, хочу в'язати шкарпетки від миска, щоб вив'язати повністю моточок. В нього нога невелика, в нього нога 38 розміру, навіть десь 38,5. Ну, я буду орієнтуватися на розмір 38-39. Тому я думаю, що мені одного моточка Alize Wooltime вистачить. Це пряжа шкарпеткова товстіша, в 100 грамах тут 200 метрів. Якщо комусь цікавий колір, то це колір 11016. І в'язати я планую дві шкарпетки одночасно методом Magic Loop. Це буде перший досвід в'язання від миска. Я ще так ніколи не в'язала, але я подивилася майстер-клас з каналу Світлани «Давай пов'яжемо». В принципі, там все зрозуміло. Головне мені зараз набрати набор Джуді, а далі все має піти як по маслу. Тому буду менше говорити і побігла працювати. А з вами побачимося, як в мене будуть ще якісь просування.
Значить, почала я ще вчора в'язати шкарпетки. Спочатку вирішила, що я постараюсь підібрати, але як відмотувала половину, то не побачила, де закінчується, ну, де в мене повторюється знову такий візерунок, тому думаю, ладно, вже буду в'язати, як в'яжеться. І от пров'язала вже стільки і розумію, що перфекціоніст в моїй душі дуже сильно негодує. Тому я ось дивлюся, в мене тут почалося теж такий от, типу, меланжик, так як тут. Я розпущу цю шкарпетку. Ось десь звідси в мене починається малюнок, ну, не малюнок, а сама покраска на цій. Тому цю розпущу. Тут, в принципі, не так уже багато ниточки, щоб її залишити. І перев'яжу, тому що я в'яжу і не можу спокійно на це дивитися. Ось так.
Всім привіт! З вами Алєся. У мене вже сьогодні 20 вересня. На жаль, в мене не було можливості підключатися до вас частіше і показувати свої роботи в процесі або на початку їх створення. Але на даний момент в мене є декілька готових робіт, якими я хочу з вами поділитися, а також хочу вам розказати про деякі свої покупочки, які будуть корисні для мого рукоділля. Можливо, вони вас також зацікавлять і ви собі їх теж придбаєте. Тому давайте почнемо з готових робіт. Я дов'язала штани чи лосинки для своєї доні. Сподіваюсь, вони поміщаються вам в кадр. Ось такі вони вийшли. По боках я ще відмічала, де я робила убавочки для того, щоб я не збивалася. З цієї сторони я вже майже зняла, а тут ще трохи залишилося. Я вже зшила ластовицю. Зараз покажу, як виглядає мій шов. Ось так от. Єдине, що я десь буквально на днях кудись прибрала резинку, яку я спеціально придбала, щоб вставити її сюди в пояс, і вже який день не можу її знайти. Переглянула всі свої шухлядки, а резинки десь немає. Можливо, її десь то взяла донечка і сховала. Тому потрібно ще пошукати. Якщо я не знайду, то думаю, що завтра так. На вихідних я придбаю, вставлю вже резиночку, але штани, лосинки вже можна відправляти у прання. Мені результат дуже подобається, на доню я приміряла, вони на неї зараз трішечки виходять великуваті, але тут у мене на кінці зв'язана резиночка, резиночку цю можна буде підвернути, і от зараз вже скоро буде похолодання, тому думаю, що якраз там через тиждень-два ми їх будемо носити. Тепер залишається ще зв'язати її в комплект до цих лосин, джемперочок чи то светр. І нагадаю, що ці лосинки я в'язала в рамках проекту Вернісаж осінніх барв. Організатором цього спільнику є Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля в категорії «Діти то наші квіти». І це була перша моя готова робота. Окрім цього, я робила до вас підключення і розповідала, що в'яжу шкарпетки для свого друга, який служить в ЗСУ. І ці шкарпетки також готові. Ось такі шкарпеточки в мене вийшли. Мені якраз вистачило одного мотка Alize Wool Time. Я вам показувала, що перфекціоніст всередині мене не витерпів, що смужки йдуть в різнобой, я розпустила, і ви бачите, що ці дві шкарпетки вони виглядають зовсім ідентично. Шкарпетки я вже попрала, висушила і планую сьогодні-завтра йому їх передати, якщо він ще в Києві. Якщо ж він вже поїхав, то йому скоро будуть готувати посилочку. Я віддам ці шкарпетки його сестрі, і вона йому їх відправить. Загальна маса цих шкарпеток вийшла, ну, майже 100 грам, там в мене залишилися малесенькі моточки.
І що ще? Зв'язала їх на розмір 38. Він хлопчик невисокого росту, з маленькою ніжкою, ріст в нього приблизно такий, як у мене, тому для нього вони будуть в самий раз. В'язала я шкарпетки за майстер-класом Світлани з каналу Світлана Давай пов'яжемо. В'язала повністю так, як і вона. Мені дуже сподобалося, це мій перший досвід в'язання від миска і мій перший набір Джуді. І так як я починала <laughs> їх в'язати 3 рази, то я набір запам'ятала. Мені, в принципі, сподобалося, і наступні свої шкарпетки я також хочу розпочати в'язати від мисочка. П'ятка бумеранг, я думаю, вам видно, з клином підйому. В кінці я закривала шкарпетки резинкою 2х2, і закриття в мене голкою таке саме, як показує Світлана. Єдине, що, можливо, я трішечки стягувала ниточку, і моє закриття вийшло не дуже еластичне, можливо, треба було більш вільніше це робити, але в мого друга, в нього ніжка насправді ще худіша за мою. Я міряла шкарпетки на себе, мені нормально, тому йому буде в самий раз. Тому ось така в мене пара шкарпеточок відправляється на благодійність, і я її також в'язала в рамках цього ж спільнику від Марусі в категорії «Тепло для захисника», ніби так, там, де ми в'яжемо на благодійність. Далі, ще однією моєю готовою роботою була іграшка в рамках тестування нового МК від Ліни. В неї сторінка в інстаграмі Витворяшка Тойс. Якщо ви вже дивилися мої відео попередні, то ви знаєте, що я час від часу тестую її іграшки, і в неї має скоро вийти новий МК, це кажанчик, і представляю вам його. Оп! <laughs> Ось такий кажанчик вийшов. Дуже прикольний. В мене тут оченятка 18 мм зі скошеними зіницями. Я думаю, вам видно. Шапка і шарфик в нього знімаються. Шарфик можна просто розв'язати, а шапочку я зараз прицепила на булавочки для того, щоб вона не спадала. Але ось, можемо її зняти. Може бути без одягу, а можна одяг вдягнути, шапочку на одну або на другу сторону. В принципі, її можна спробувати посильніше натягнути на голову, і вона буде триматися. Я вам ще окремо зроблю підйомочку цього кажанчика, покажу його на столі.
Далі, в мене є ще одна готова робота, це ось такий от гарбузик. Гарбузик я в'язала спицями 2,75. В мене тут поєднання двох ниточок, це YarnArt Tropical і ще одна нитка бавовняна, скоріше за все бавовняна, це дуже стара ниточка, яку я знайшла в залишках мами чоловіка. Етикетки там вже ніякої немає, тому я не знаю, що саме це за нитка. Але я її додала, вона такого помаранчевого кольору, для того, щоб гарбузик був більш помаранчевий. Ось такий він вийшов. Він вийшов на 8 секцій. В'язала я його на 48 петлях, 4 лицеві та 2 виворітні. Пров'язала всього десь 35 рядочків в висоту, ну, стягнула вверх-вниз і гачечком вже пряжею YarnArt Jeans я вив'язала ось такий от кінчик. Це YarnArt Jeans 70-й, якщо я не помиляюся. Ось такий гарбузичок, можна сказати, або в рубрику «Їстівне» на моєму каналі. А взагалі я його в'яжу як декор до свого віночка, який я заявляла в рамках цього ж проекту від Марусі, але вже в категорії «І оселя вбралася в багряне намисто». Ніби якось так. І ще я вам хочу розказати про деякі свої покупочки, які можуть бути вам корисними у вашому в'язанні або іншому рукоділлі. Це ось така от сумочка. Цю я купила в Києві, і буквально нещодавно я придбала аналогічну, замовляла її на Тему. Це такий аналог AliExpress, я думаю, багато хто вже про нього чув. Мені подобається там замовляти, якщо потрібно замовити якісь такі от, типу, дрібнички чи ще щось, тому що, на відміну від AliExpress, тут з Temu посилка вся приходить однією посилкою. Тобто всі ваші замовлення, вони пакуються в одну посилку, і, як на мене, це зручніше, ніж як з AliExpress чекати різні посилочки в різний час, причому на різні почтові оператори. А з Temu відправляють або на Нову пошту, або Міст Експрес. Отак, я вам їх зараз більш детальніше покажу на столі, розкрию і покажу, як я ними користуюся. Окрім того, на Тему я замовила ще ось такий от органайзер. Я вже не пам'ятаю, в когось з дівчат на каналі я його побачила, що ось такий от органайзер, я вам правильну назву його підпишу, тому що не пам'ятаю, як він називається, можна використовувати як такий от органайзер для спиць. Він на магнітній застібці, правда, ця магнітна застібка трішечки погано тримає, можливо, треба трошки менше було туди покласти спиць, а може я придумаю якусь сюди, от, типу, знаєте, що вдягається, типу, резинку в'язану чи щось таке, для того, щоб воно фіксувалося. І ось тут от в мене тепер зберігаються мої спиці. Цей органайзер я вам також більш детальніше зараз покажу на столі. І в мене ще є декілька нещодавних покупочок з Аврори, але давайте вже перейдемо на стіл і буду показувати там.
Що ж, ми перейшли за мій стіл, і хочу вам зараз показати ось цей гарбузик трішечки поближче. І дивіться, в мене є ще отакий гарбузик. Це я в'язала в минулому році з цієї ж ниточки Tropical, але без додавання ще однієї помаранчевої. І ви бачите, навіть на камеру, мені здається, також дуже добре видно, що цей він більш такий помаранчевий, а цей такий вже тьмяний. Тому мені захотілося трішечки більш яскравого, і цей зв'язаний на 6 секцій, цей на 8. І такий він виглядає трішечки побільше. Ниточка, з якої я в'язала, це ось такий Tropical, і ось ця бавовна. Тут вже нічого не зрозуміло, ну не видно, що саме це нить в'язальна, ХБ. Коротше, я їх поєднала і в'язала на спицях 2,75. Окрім того, я на днях в Кендіярні придбала ще ось таку от пряжу Jeans Splash. Це колір 246, ось така от вона зелена. І придбала я її для того, щоб для свого віночка повив'язувати листочки, і щоб вони були там не зелені, не жовті, не червоні, а щоб вони були такі зелено-жовтуваті. І я вже почала трішечки експериментувати. Ось в мене зв'язаний такий листочок, бачите, зв'язаний такий листочок. Цей в'язала гачком 2 мм, і тут воно таке досить цупке полотно вийшло. Мені здається, що потрібно використовувати 2,5 гачок, тому що листочок, ну прям такий дерев'яний-дерев'яний вийшов. Це я в'язала гачком 3,5, ну і цей вийшов вже такий дуже хиткий. Ви спитаєте, чому я не взяла 2,5 або 3, тому що мені було ліньки йти за гачком, в мене поруч лежала 3,5, і я вирішила спробувати в'язати ним. Але, в принципі, це також має місце бути. Давайте їх поки прикрасимо, поставимо біля гарбузиків. Хай прикрашають також стіл. І тепер трішечки про покупки. Показую вам сумочку. Дивіться, ось така сумка. Вона розкривається. І тут зручно зберігати пряжу. Ви кладете сюди моточок, можна декілька моточків. Навіть, в принципі, якщо ви в'яжете якийсь невеликий проект, то сюди також можна покласти. Тут є один такий от великий карманчик, є два маленьких і ще є посередині карманчик, в який також можна щось покласти. Якщо я, наприклад, завжди в надії, що я зможу пов'язати щось на майданчику, поки моя донечка грається, або якщо ми десь їдемо в вихідні дні, і в мене є надія, що поки вона буде спати, десь в Києві, в якомусь парку я сяду і пов'яжу, то я з собою завжди беру щось в таку сумочку. Правда, в мене майже ніколи це не виходить, проте в'язання я з собою беру, бо надія в мене не помирає. І дуже зручно, ви собі сіли на лавочку або десь там, не знаю, можливо, в якійсь кафешці, відкрили і прямо з цієї сумочки в'яжете. Потім взяли собі, закрили. І якщо потрібно, тут є така ручечка, ви за цю ручечку переносите. Значить, ця та, що я купляла в нас в Україні, а ось ця, яку я замовляла на Тему. По якості скажу чесно, що ця значно краще, що це якась там штучна шкіра, але ця більш така щільніша, і мені на дотик вона приємніша, ніж ця. Ця сумка аналогічна, але мені здається, можливо, вона трішечки менша, а може й не менша. От так само відкривається і ті самі там карманчики. Далі, органайзер. Ось такий от органайзер я придбала. Ви відкриваєте, і тут є можливість ці карманчики щось поскладати. Я от сюди поставила таку лінійку, також можна ще сюди щось покласти. Тут на цьому замочку можна відкривати, додавати оці пакетики. Пакетики я купувала окремо, тому що ось цей чохольчик, він йшов один. Але я бачила, деякі покупці продають зразу такі чохольчики, і там в них 6 чи 8 ось таких от карманчиків на ось такій, от, бачите, пластиковій застібці. Я нарешті майже навела лад у своїх спицях і поскладала практично всі свої сюди, окрім ще одного наборчику, який мені нещодавно подарили. І тут немає ще всіх моїх роз'ємних спиць, вони лежать окремо. Сюди я поставила ще такі от спиці для кіз. Між іншим, я їх купила, але ще ні разу не користувалася. Маркерочки, ну, можна сюди ще щось додавати, але багато додавати я не хочу, тому що тоді цей магнітний замочок не закривається. Не скажу, що по якості він прям мега-мега супер, але для того, щоб організувати свої спиці, щоб вони не валялися <laughs> незрозуміло де, і щоб зручно було їх доставати, то, мені здається, дуже класна річ. Якщо вам цікаво, де саме я замовляла, напишіть мені в коментарі, я вам скину посиланнячко. Окрім того, я нещодавно в Аврорі придбала ось такі от, це типу для волосся, для того, щоб вплітати дитинки його в косичку, але їх дуже прикольно можна використовувати як маркери. Тут 8 штучок, вони всі різні, і коштує ця краса десь до 70 гривень, тому, мені здається, в принципі, досить непоганий варіант. Окрім цього, і в Аврорі я купила для творчості отаку от картинку, має бути трішки лампа засвічує, ось такий от котик. Моя доня дуже любить котиків, і мені хочеться <laughs> розмалювати їй таку картину і повісити в її кімнаті. І окрім цього, також в Аврорі ми з нею придбали ось такий набір.
Для творчості. Ще поки не розпочинали, бо вона трішечки маленька, це так, на майбутнє. Тут є такі різнокольорові помпончики. Я так розумію, ця основа вона клейова, і потрібно по кольору наклеювати ці помпончики. Це так, на майбутнє, але, в принципі, якщо у вас є маленькі діти, то, в принципі, дуже непогана ідея для того, щоб позайматися з малюком. І показую вам ще одне своє просування. Це сукня для моєї доні. Значить, ось маркер, скільки в мене було відв'язано на момент мого минулого відео. Я дов'язала небагато, тому що займалася іншими роботами, але мені дуже подобається, що виходить. Це рукавчики, спинка просто лицьова гладь. Я вже дов'язала до того місця, де мені потрібно відділяти рукава і далі вже в'язати по колу саме тіло. Мені дуже подобається, дуже подобається в'язати. І насправді хочеться в'язати, дуже хочеться. Ці шишечки я вив'язую гачком. Між іншим, якщо вам цікавий, можливо, комусь цей візеруночок, то також напишіть мені в коментарях. Я, як буду мати час, постараюся зняти такий коротенький майстер-клас про те, як я його в'яжу. Ось так. Хочу ближче показати вам свого кажанчика. Ось такий от мілашка в мене вийшов. Зв'язався він просто на одному диханні, хоч тут потрібно було пришити пузико і пришити крильця та вушка, але все одно зв'язався дуже легко і дуже просто, в принципі, як майже всі іграшки за Ліниними МК. Якщо ви ще не підписані на Ліну, не в'язали за її МК, то я вам однозначно рекомендую, вона просто майстер своєї справи. Шапочка знімається, як я казала, тут у нас такі от гарні вушка, вушка зі складочкою. Далі знімається також шарфік. Такий кажанчик, в нього є лапки, ну, ручки, ніжки. Оченята, бачите ви, що зіниці зміщені, трішечки у вас лампа відблискує, але видно. В'язала я його із залишків і чорної, і білої, і такої от помаранчевої пряжі. Пішло чорної десь до 35 грам, помаранчевої, там, не знаю, до 20, мабуть, а біленької взагалі трішечки. В'язала гачком 3,5. Отак от. А для шапочки тут використовується гачок трішечки більшого розміру. Ось так. Тому, якщо ви ще не підписані на Ліну, однозначно рекомендую. А також буду вам вдячна, якщо ви підпишетеся на мій інстаграм, де я викладаю фотографії своїх іграшок. Цей кажанчик, між іншим, там вже є. І буду вам вдячна за лайки та коментарі.
Ось так. Мені дуже подобається. Я взагалі думала, можливо, його також використати в своїй композиції на віночку. Його прикольно було б, знаєте, взяти, отак от підвісити, щоб він висів. Я спеціально робила йому такі от помаранчеві очі і помаранчеву шапку з шарфиком, для того, щоб воно гармонійно виглядало з гарбузиками. Ну, не обов'язково з цим, у мене ще є, я в минулому році в'язала ось такий от гарбузик, тут з додаванням махерчику, потім в мене ще є такий, але він без такого корінчика коричневого. Отак, тому, в принципі, в мене є ще така задумка додати його до віночка, але побачимо, тому що я думала, можливо, туди зв'язати лисичку, чи білочку, чи їжачка. Ну, як завжди, планів багато, а часу на їх реалізацію немає. Ось такі мої готові роботи і покупки на даний момент. Сподіваюся, що в наступному відео ви вже побачите більше просування по сукні, і я буду продовжувати нав'язувати декор для того, щоб вже починати збирати свій віночок. Вам всім я безмежно вдячна за перегляд. Буду ще більш вдячна, якщо ви поставите лайк під цим відео, а також напишете коментар. Це допомагає просувати наш україномовний YouTube і просувати моє відео, щоб воно з'являлося в рекомендаціях інших користувачів. Вам всім бажаю мирного неба, все буде Україна і до скорих зустрічей! Побачимось!